Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. До вашої уваги рубрика «Футбольні результати дня», в даному випадку понеділка 11 серпня. Загалом матчів було не так-то і багато по Європі, але є про що поговорити, зокрема про династію Саленків. Розпочинаємо з України, де вчора в прем'єр-лізі було закрито другий тур. Закривали його Зоря та Кудрівка. Перемога за господарями 2-1. Для Зорі цей матч був дуже непростим в емоційному плані. Нагадаю, на минулому тижні пішов з життя гравець команди Володимир Білоцерковець. І, звичайно ж, гравці Зорі хотіли виграти матч і присвятити пам'яті колишнього свого партнера по команді. І, як бачимо, їм це вдалося. В попередньому випуску ми говорили про династію Ван Бомелів в Нідерландах. Так от в Україні є своя династія, династія Саленків. Оскільки на 22-й хвилині матчу «Зоря – Кудрівка» рахунок відкриває син легендарного Олега Саленка Роман Саленко, футболіст, який орендований Зорею у київського «Динамо». На 22-й хвилині Саленко підхоплює м'яч неподалік штрафної, протягнув і хоч не потужно, але влучно пробив нижній кут 1-0. В другому таймі кудрівці вдалося зрівняти рахунок, але все ж таки Зоря перемогу вирвала. На 56-й господарі швиденько розіграли кутовий, навісна подача, і бразильський захисник команди Джордан, котрий підключився до розіграшу цього кутового, класно зіграв на другому поверсі. 2-1 за Зорею. Поглянемо на турнірну таблицю після двох турів. Тож в Україні двовладдя. «Динамо Київ» та «Колос» ідуть із 100% показником, маючи по 6 балів. По 4 бали у «Шахтаря», «Зорі», «Оболоні» та ЛНЗ Черкаси. З 7 по 11 позицію розмістилися Кудрівка, Кривбас, Полісся, СК Полтава та Рух. Команди по одному матчу виграли, по одному програли, тобто мають по 3 бали. В нижній частині турнірної таблиці Кривбас та Металіст 1925 мають по одному балу, а от Верес, Епіцентр та Олександрія поки що лише програють, у них відповідно нулі. Не лише в Україні вчора перемоги присвячувалися гравцям, котрі пішли з життя. Подібна ситуація трапилася і в Португалії, в якій вчора закривався перший тур. Заключним матчем було протистояння Порту та Віторії Гімараєш. Впевнена перемога господарів 3-0, насамперед завдяки дублю супернападника Саму Омородіона. Ну а перемогу Порту присвятили колишньому гравцю команди та гравцю збірної Португалії Жорже Кошті, котрий на початку цього місяця пішов з життя. В іншому матчі вчорашнього ігрового дня в Португалії Ешторіл та Ештрела Амадора зіграли історичну нічию 1-1. Історичність полягала в тому, що ці команди ніколи між собою в вищому дивізіоні в нічиї не грали. У Португалії позаду лише один тур, тому на турнірну таблицю поки що дивитися не будемо. Ліпше завітаємо до Туреччини, але не на відпочинок, а на завершення першого туру тамтешньої суперліги, в якій виступає кілька українців, найбільше в Трабзонспорі, аж троє. І саме Трабзонспор вчора закривав перший тур домашньою перемогою над новачком Коджаелі Спором.
В основному складі Трабзона вийшли Олександр Зубков та Арсеній Батагов, ну а по ходу матчу також з'явився і Данило Сікан. Щоправда, українці не забивали, а єдиний та відповідно переможний м'яч зустрічі на рахунку новачка Трабзона, нігерійського нападника Пола Онуачу. На 49-й після подачі з кутового він класно зіграв на другому поверсі та приніс команді перемогу 1-0. Загалом перший тур в Туреччині стартував ще в п'ятницю. Чемпіон Галатасарай впевнено на виїзді розібрався з Газіантепом 3-0. В суботу мало відбутися три поєдинки, але матч Фенербахче Аланьяспор перенесено через участь команди Жозе Моурінью в Лізі чемпіонів. Самсунспор, команда, котра може стати супротивником донецького Шахтаря по Лізі Європи, здобув домашню перемогу над новачком Генчерберлігі 2-1. З таким самим рахунком Анталіяспор обіграла Касимпашу. В неділю взагалі мало бути зігране аж 4 матчі, але два з них – Кайсеріспор Бешикташ та Карагюмрюк Башакшехір – перенесено через участь гостьових команд в Єврокубках. Ну а в двох зіграних матчах неділі фіаско зазнали господарі. Так Різеспор поступився Гестепе 0-3, хоча два своїх трьох голів гості забили після 90-ї. А от Еюпспор ще до 33-ї пропустив 3 голи від Коньяспора, як наслідок поразка 1-4. Нагадаю, за Еюпспор виступає Тарас Степаненко, щоправда, до фіаско своєї команди він відношення не мав, тому що навіть не потрапив до заявки на поєдинок. Мабуть, найгарячіше вчора було в Польщі, де тамтешня екстракласа завершувала свій четвертий тур. Завершився він феєричною нічиєю 3-3. Лехія з Гданська, найбільш українська польська команда, оскільки в складі Лехії грало аж три українці, зіграла 3-3 проти Мотора з Любліна. Саме український нападник Богдан В'юнник відкрив рахунок на третій хвилині, замкнувши прострільну передачу від партнера. Але в підсумку команді українців навіть довелося відігруватись. Вони то відігралися, зіграли 3-3, але річ у тім, що Лехії потрібні перемоги, оскільки саме ця команда на даний момент на дні турнірної таблиці, маючи мінус 3 бали, тому що була оштрафована федерацією на 5 балів. І оскільки ще не здобула жодної перемоги, як і раніше йде з мінусом. Не лише в Туреччині, а й в Польщі переносяться матчі, хоча от в п'ятницю обидва матчі таки відбулися. Корона з Кельце впевнено з рахунком 3-0 розібралася з Радомяком з Радома, для котрого це перша поразка в чемпіонаті. А Гурнік Забже хоч і завдав 25 ударів по ворота супротивника, але програв Термаліці 0-1. Перший перенос в суботу не зіграли П'яст Глівіце та Лех з Познані, оскільки Лех виступає в Лізі чемпіонів. Арка з Гдині з рахунком 2-1 обіграла Погон Щецина, хоча гості могли відігратися, але не реалізували пенальті. В нічию 1-1 зіграли Відзев з Лодзя та Плоцьк.
Перенос матчу також був і в неділю. Не зіграли між собою Раков та Заглебе, оскільки Раков виступає в Єврокубках. В Єврокубках також виступають Ягеллонія та Легія з Варшави, але от вони свої матчі таки зіграли, хоч і дещо специфічно. Ягеллонія переконливо по рахунку розібралася з Краковією 5-2, але після першого тайму господарі поступалися 1-2, а могли і 1-3, оскільки Краковія не реалізувала пенальті. Ну а Легія з Варшави хоч обіграла Катовіце 3-1, але до 95-ї рахунок був нічийний 1-1. Потім господарям вдалося не просто забити переможний гол, а навіть цілих переможних два голи та виграти 3-1. Як бачимо, в Польщі багато матчів перенесених, тому поглянемо лише на верхню частину турнірної таблиці. Тут лідирує Плоцьк, маючи 10 балів. У п'яти команд по 7 – Легія з Варшави, Радомяк, Відзів, Термальниця та Краковія. Причому у Легії з Варшави матч в запасі, тому може все змінитися. Якщо по якійсь причині ви ще не підписані на канал, обов'язково це зробіть. Ну а на сьогодні все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. На все добре!